В квітні поточного року міська влада спільно з Міжнародною фінансовою корпорацією підписала угоду про співпрацю та сприяння розвитку об'єднанню співвласників багатоквартирних будинків в рамках спільного проекту «Енергоефективність у житловому секторі України». Було передбачено створення ресурсного центру по підтримці О С Б Б, основна ідея якого полягає у стимулюванні мешканців багатоповерхівок зменшувати енерговитрати.
Починаємо вже роботу після підписання в квітні місяці угоди з ай еф сі про створення такого ресурсного центру, підтримку створення О С Б Б. Сьогодні створений центр, в якому буде сконцентровано весь інтелектуальний, інший можливий потенціал для розвитку об'єднань співвласників, допомогу їм, для того, щоб ми змогли знайти вірні фінансові інструменти для стимулювання, в тому числі енергозбереження, покращення умов проживання людей в житловому фонді, напрацювання, можливо, і змін законодавчих, які сьогодні потребує сфера житлово-комунального господарства. Ми знаємо, що цьому сьогодні приділяється дуже багато уваги різних експертів і державних органів влади, все ж таки для того, щоб знайти той шлях реформування, який би дозволив нам максимально ефективно, максимально швидко, наскільки це можливо, а це питання не одного року, привести житлово-комунальне господарство в нормальну життєздатну систему, яка повинна покращувати в тому числі і умови життя людей, повинна бути сучасною у всіх розуміннях цього слова.
Особлива увага приділяється досвіду країн Європи, адже житлово-комунальне господарство України є одним з найменш енергоефективних у світі.
Розвиток О С Б Б – це не є новість. Вся Західна Європа і багато інших розвинутих країн світу працює таким чином. Тобто мешканці багатоповерхових будинків, вони є співвласниками всього будинку, і вони разом є власником і відповідають за свій будинок. Оскільки вони відповідають, вони мають мати механізм прийняття ефективно між собою вирішувати якісь питання, прийняття рішень. Тобто О С Б Б насправді це є дати можливість людям, співвласникам ефективно прийняти рішення і втілити їх в життя. Це означає багато. Чому? Тому що мешканці, всі ми, мені кажеться, ми розуміємо, що насправді своя квартира, своє житло – це одна найбільш дорога річ, яка в нас всі є. У більшості людей квартира – це є найбільш важна частка свого майна. І кожен зацікавлений, щоб вона була в якнайкращому стані, тому що це є наше, це є наше майно, а це ми будемо передавати нашим дітям, нашим онукам.
З урахуванням міжнародного досвіду ресурсний центр, що відкрився за адресою вулиця Першотравнева, сімдесят вісім, буде функціонувати при підтримці міської влади в співпраці з об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, зможе надавати різноманітний спектр консультаційних послуг, а також зможуть проводити енергетичний аудит, здійснювати співвласниками ефективний фінансовий менеджмент та розробку бізнес-плану.
Консультаційна допомога на всіх рівнях, від е, управління, від управління від, від Ради міста, через надавачі послуг, маю на увазі е, і е, е, постачання води, і, і енергії, е, також відведення е, сміття і другі. Е, щоб вони були, по-перше, е, за, е, щоб вирішувати те проблеми, які, які, які будуть на, на той час просто складним для, для, для всіх надавачів послуг, а також для управління.
Проект передбачений на реалізацію протягом одного року в п'ять видів діяльності та два етапи впровадження, адже може бути продовжений. Також міжнародні консультанти будуть проводити навчання для працівників.
Хочемо спільно працювати з, коман... з представниками, з представниками міської ради, з членами асоціації, з особами, які залучені в правліннях О С Б Б для покращення їх знання, їх способів вирішення тих проблем, які щоденно вони, вони мають в житті і в управлінні своїми будинками.
Житловий фонд України знаходиться в поганому стані, через що половина енергії, за яку вже люди заплатили, витрачається не за призначенням. Впровадження новітніх технологій та проведення модернізації допоможуть значно зекономити та повністю окупити витрати.
The residential sector are technical poor condition, and electricity and natural gas are used very inefficient.
Багато будівель у житловому секторі знаходяться в поганому технічному стані, та електроенергія та природний газ використовуються дуже неефективно.
Many cities also have heating which are in some cases also not very efficient.
В багатьох містах існує централізована система опалення, які в багатьох випадках не є дуже ефективними.
So overall, this chain energy generation, transportation, and
І в усій цій ланцюгу енергогенерації, енергопостачання існує багато втрат енергії.
has a lot of losses. And this means a lot of energy consumption, a lot of energy costs, and limited comfort for the owners.
Це означає багато велике енергоспоживання, великі витрати на електро, на енергію, але при цьому існує дуже обмежений комфорт для власників
Technical improvements can save up to fifty percent of the energy consumption improvement of Квартир помешкань. При цьому технічні покращення в будинках зможуть зекономити близько п'ятдесяти відсотків енергії.
Фінансування проекту з банківського сектору, як підтверджується європейським досвідом, є якнайбільш ефективним, але основна частина коштів – це кошти співвласників будинків.
І виявилось те, що фінансування з банківського сектору це були мільярди євро, які пішли на ремонти, в тому числі утеплення багатоквартирних будинків. Фінансування в основному надавалось організаціям таким, як О С Б Б, тобто кондомініумам. Випадки фінансування було, були десятки тисяч, тобто кредити виданих були десятки тисяч. І досвід тих країн показує, що не було ні одного випадку дефолту. Тобто О С Б Б показалось як найбільш безпечний, найбільш кредитоспроможний позичальник у портфелі комерційних банків. Тобто фінансування банками О С Б Б це є практика, це вже п'ятнадцять років працює і показалось з дуже доброї сторони. Але це не все. Друга річ, яка показалась, є те, що насправді банківське фінансування це був, це був кусок менше половини всього фінансування, яке пішло на ремонт будинків. Більшість фінансування це було ті гроші, які люди між собою зібрали і вклали в свій будинок.
За прогнозами, за два-чотири роки житлово-комунальна система міста повинна повністю та еволюційно змінитися. ЖЕКи мають стати структурами, які виконують послуги, замовниками яких є О С Б Б. І виконувати ці послуги потрібно на належному рівні, щоб утримати замовника. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».